Обов'язково ВЛК до 5 червня. Перша якраз новина пов'язана з датою 5 червня. Саме до 5 червня закон зобов'язує усіх обмежено придатних мобілізаційного віку, які раніше були визнані обмежено придатними для проходження військової служби у воєнний час, самостійно прибути до ТЦК для проходження військово-лікарської комісії. І багато людей запитують: а якщо, наприклад, направлення отримую, але не встигну пройти ВЛК, тоді мене теж будуть вважати порушником і оштрафують? Давайте розбиратися з відповіддю поступово. Дана вимога стосується дуже великої кількості громадян. Адже за підрахунками у минулі роки декілька мільйонів чоловіків при проходженні ВЛК на придатність до проходження військової служби в армії отримали висновок: непридатний для проходження військової служби у мирний час, обмежено придатний для проходження військової служби у воєнний час. Підкреслюю, що пройти ВЛК до 5 червня для обмежено придатних – це вже не їх право, як було в попередньому законі, а саме обов'язок, який встановлений ухваленим у лютому законом номер 12457. І там зазначено, що громадяни України віком від 25 до 60 років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, там, крім осіб з інвалідністю, з дня набрання чинності цим законом зобов'язані до 5 червня 2025 року пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Крім цього, законом вже конкретно визначається, яким чином повинно відбуватися і проходження цього ВЛК обмежено придатними військовозобов'язаними. Тобто вже не треба чекати повістки від ТЦК. Там зазначено, що такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста з метою отримання направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду.